Добрий день, любі діти! У нас хібукі-терапія, заняття дванадцяте, втрата вихованця. І так, починаємо історію. Привіт, народ! Це я, Хібукі. У мене сталася дуже сумна подія. Можна я розповім вам про свій най-найсумніший у житті день? Я його пережив і хочу цим поділитися. Як не дивно, день починався причудово. Мама привезла нас з братиком і сестричкою в гості до дідуся і бабусі. І там було класно. Бро плавав у басейні, ми з Хібушечкою і дідусем грали в боулінг. Хібушка, до речі, чемпіон з цього виду спорту. А бабуся тим часом приготувала найулюбленіший, мій улюблений фалафель і макове печиво. Ось тільки печиво швидко закінчилося, але, можна сказати, цей день був причудовий. А увечері я дуже поспішав додому, бо сумував за татом і домашніми улюбленцями. До речі, ви ж не знаєте, у нас вдома у спеціальній клітці живе трійця добрих і милих пацючків. Вони не кусаються і дозволяють погладити по приємній сірій шубці, годувати їх ласощами та огірками – це мій обов'язок. І хібушечка часто до цього приєднується. Крім того, я міняю пацючкам воду і прибираю а, в клітці. Хоча це не надто приємне заняття, але саме я благав батьків купити цих домашніх тварин. Тому і доглядаю за ними, хоча ми всі любимо своїх домашніх улюбленців. А пацючків у нашому дворі немає ні в кого, тільки у мене. І дітлахи часто приходять до мене, щоб на них подивитися. Тато чекав на нас вдома і обіцяв погодувати домашніх тваринок, поки ми будемо в гостях. А коли повернулися додому, я одразу помітив Щось не так. Тато був дуже серйозним і не зустрічав нас жартами і сміхом, як зазвичай. Він привітався з нами і сумно сказав: «Діти, шкода, але один з наших пацючків сьогодні помер». «Як це?» – перепитала Хібушечка. Ми з Бро мовчали. Ми все зрозуміли. Мама пояснила сестрі: пацюки живуть не надто довго, два-три роки. А наші вихованці потрапили до нас вже дорослими. Ми всі підійшли до клітки. Пацючок лежав так, наче спав. Хібушечка схлипнула, притискаючись мордочкою до мами. Бро сховав обличчя і швидко побіг до своєї кімнати. Він, мабуть, не хотів, щоб ми бачили його сльози. А я, не соромлячись, гірко заплакав при всіх. Тато обійняв мене. Знаєте, я дуже сподівався, що тата помилився, що мій вихованець просто міцно заснув. А зараз зробить потягушки лапками і прокинеться. Я стояв, дивився на нього і сподівався на це. Навіть боявся кліпнути, щоб не пропустити момент, коли мій улюблений пацючок поворухнеться. Але він лежав тихо-тихо. Наш крис не дихав. Я плакав і думав, як буде сумно без цього пацючка. Згадував, як весело він шерхотів фантиками від цукерок і ганяв по клітці тенісний м'ячик. Я дуже люблю своїх пацючків, вони мої друзі. І сьогодні одного такого друга я втратив. Сльози текли з очей, мов із фонтана. Я навіть не знав, що можу так сильно плакати. Дуже шкода було криса. Коли ми з Хібушечкою виплакались, а Бро повернувся зі своєї кімнати, мама взяла красиву коробку і обережно поклала в неї мертвого пацючка. Вона сказала, що ми влаштовуємо похорон улюбленого вихованця і попрощаємося з ним. І додала, що на похоронах зазвичай виголошують промовини. Мама також схлипнула, але сказала останні слова. «Прощай, Крисе, ти був чудовий і веселий, і прожив хороше життя. Тебе дуже любили, годували і гладили. Тебе не кривдили і не знущалися. Сподіваємося, що тобі у нас було дуже добре. Нам тебе не вистачатиме». Тато і Бро також додавали свої слова.
Але я не зміг. Через сльози не здатний був вимовити хоча б слово. Мама підказала, що попрощатися можна в думках, якщо сльози заважають говорити. Я так і зробив. А потім тато закрив коробку з пацючком і сказав, що відвезе його в парк і там поховає. Упродовж вечора ми згадували нашого улюбленця. Мама нагадала, що життя пацюків коротке, але це для нас їхнє життя не видається довгим, а у пацюків час тече по-іншому. А два з половиною роки, які прожив наш Крис, це як сімдесят років для людини. І жив він непогано, з братиками, в зручній клітці, із затишними будиночками. Його смачно годували і любили. Йому не було боляче, він ніби заснув. А я намалював малюнок на згадку про свого вихованця. На ньому наш пацючок біжить до сирного замку. Я впевнений, що це так і є. І зараз йому там добре і спокійно. Мама повісила малюнок на стіну поруч з кліткою, де жив Крис, і сказала, хоча ми більше ніколи не побачимо і не погладимо нашого пацючка, він назавжди залишиться в нашій пам'яті і на цьому малюнку. Через кілька днів після сумної події мене запросили на день народження до друга Буті. Він сказав мені про це давно, ще до загибелі Криса. У мене вже і подарунок був, і дуже хотілося на день народження, але я не знав, як там радіти, якщо мені сумно. І поділився цим з мамою. А мама відповіла, що в нашому житті постійно відбуваються різні події, позитивні і не дуже, сумні і веселі. І переживати різні почуття – це звичайна річ. А ще вона сказала, що завжди можна радіти чомусь приємному, хорошому, навіть якщо сталося щось сумне. І це нормально. Тоді я таки вирішив піти на день народження друга. А там було дуже весело, хоча інколи я згадував свого пацючка і сумно зітхав.
Ось така історія. І тепер, коли я йду повз клітку і бачу тільки двох пацючків замість трьох, мені стає, звісно, сумно. Хоча з кожним днем стає трошки легше. Але головне, мені завжди є кого обійняти. Коли дуже гірко, тато наголошує, що варто цінувати кожен день свого життя, який ти проживаєш з тими поруч, кого любиш. І завжди намагатися знаходити хоча б дещицю позитивного, навіть якщо сумно. І так, у нас була історія з життя Хібукі, коли було боляче, коли були дуже погані події, і як Хібукі вчився жити з цим. На твою думку, який момент в історії про пацючка найсумніший? Звісно, у кожного це буде свій момент, але для мене було сумно, коли Хібукі ще чекав, сподівався, що Крис проснеться. Хібукі не хотів вірити, що Крис загинув. Звісно, він же його любив, це був його друг. І а, перша, коли хтось дізнається про те, що хтось помер, ну, перша реакція така. Особа не хоче, не може повірити в те, що таке відбулося. Це така нормальна реакція на таку подію. Це така реакція завжди у всіх, коли трапляється щось таке в житті. Особа не хоче вірити і не може вірити в те, і ще сподівається, що все-таки все налагодиться, і що це просто здається або якась помилка. Кому б ти розповів про своє горе, про свою втрату? А бачите, Хібукі було легше пережити цю втрату через те, що він був не один, а він залишився зі своєю улюбленою родиною разом. Разом вони поховали Криса і пережили цю, ці події разом. Було з ким обнятися, було з ким поговорити, пригадати Криса, було з ким розділити і пережити це горе. І це важливо.
Чи можеш ти плакати перед близькими, чи тобі соромно? Якщо соромишся, то чому? Ми з вами бачили, що в родині дехто соромився, як Бро. Він пішов в іншу кімнату і, звісно, сумував там. Хібукі не соромився, і він розплакався саме при всіх. І ви знаєте, всі ці реакції нормальні. Кожна особа переживає, коли їй боляче, по-своєму. Можна переживати при всіх, якщо не соромишся. Можна пережити і одному, ну, коли чомусь соромно, виявляти свої почуття при інших. Але це не впливає ні на що. Головне не тримати в собі, і якщо хочеться плакати, треба плакати. І плакати треба стільки, скільки відчуваєш. Що найбільше допомагає, коли тобі дуже-дуже сумно? Звісно, коли щось трапляється в житті, кожен а, бачить, що йому щось може допомогти пережити сумні новини. Але у кожного це своє. Наприклад, ми побачили, що Хібукі допомогло пережити ці важкі а, моменти свого життя, те, що він був разом з люблячою родиною, те, що він не зациклився на цих новинах і все-таки продовжив своє життя. І мама йому сказала, що в житті кожної людини трапляються сумні новини і приємні. І це таке наше життя. І якщо сумні новини є, а попереду є якась подія приємна, не треба від неї відмовлюватись. Треба її приймати, як Хібукі, коли він пішов на день народження. І це допомагає особі пережити той біль, який є. А ще можна поспілкуватися про те, що відчуваєш, про а, ту особу, яку втрачено, її можна пригадувати і розмовляти про неї, пригадувати е, життя з нею. А ще можна, можна додатися до арт-терапії, як зробив Хібукі, намалювати з життя щось таке, що було раніше. А малюночки можна зберігати, можна вивісити, можна дивитися на них, можна вести щоденник і писати про те, що відчуваєш. Це такий зошит або блокнотик, в якому пишеш і малюєш те, що відчуваєш. І це теж покращує стан, як Хібукі сказав, що через час йому стало трохи легше. Як ти розумієш вислів «сумна радість», коли буває такий стан? Ну, сумна радість саме була у Хібукі на дні народження. Він а, радів за друга, що у нього день народження, це класне, приємне свято, всі його дуже полюбляють. А день народження був у його друга, і, звісно, він за нього радів. Але в той день радість була сумна, бо ще серце було пронизане болю від втрати криса. І так, на жаль, буває. Але е, ці події е, мама Хібукі запропонувала переживати так, як переживаєш. Сумну подію, а потім, якщо йде щось приємне, хай буде приємне. Воно а, має право бути, навіть якщо сумно. Ось така у нас історія. А вам всього найкращого і до зустрічі! Безпеки і гарного настрою! До побачення!